Доброго дня, шановні наші телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку сто один». Наша програма створена прес-службою управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. В наших програмах ви можете дізнатися про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня, почути корисні поради, що потрібно знати людині, щоб не опинитись в біді, а також дізнатись про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Рятувальники проводять різноманітні заходи, щоб унеможливити нещасні випадки на воді. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області здійснили десять бойових виїздів. Ними було ліквідовано шість пожеж. Завдяки оперативним діям рятувальників було збережено майно громадян на загальну суму понад триста тисяч гривень. двадцять четверте липня, село Нові Бросківці Сторожинецького району. Внаслідок порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні димаря опалювальної печі виникла пожежа в літній кухні. Пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували пожежу та врятували від вогню матеріальних цінностей на суму п'ятдесят тисяч гривень. Збитки від пожежі склали п'ятнадцять тисяч гривень.
Пожежа. В екстрених ситуаціях один нуль один один нуль один. Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.
двадцять друге липня, селище міського типу Красноїльськ Сторожинецького району. Працівниками групи піротехнічних робіт управління М Н С було вилучено та знешкоджено вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни.
В Красноїльську було знайдено два вибухонебезпечних предмети. Це в лісосмузі артилерійський снаряд і е, на присадибній ділянці було знайдено мінометну міну.
Цього ж дня ще один небезпечний предмет було виявлено чернівчанами в будинку на вулиці Миру в місті Чернівці.
По вулиці Миру було знайдено ручну гранату місцевими мешканцями в підвальному приміщенні. Ця граната часів Другої світової війни Ф один. Вона собою несла загрозу для місцевих мешканців. Тому, дотримуючись всіх заходів безпеки, цей вибухонебезпечний предмет було вилучено та знешкоджено в встановленому порядку.
Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером сто один або сто два. Управління М Н С України в Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя.
Впродовж купального сезону звучить чимало різноманітних застережень щодо необхідності дотримання елементарних правил поведінки на воді. Та незважаючи на різноманітні заходи, що проводяться в Чернівецькій області, ситуація із загибеллю людей на воді не досить втішна. Цю ситуацію можна буде змінити лише в тому випадку, якщо люди перестануть вважати, що дотримання правил поведінки на воді потрібно тільки рятувальникам, але їм самим. У спекотну погоду на березі річки та озера можна побачити чимало буковинців. Вибираючи місця для відпочинку, люди не завжди приділяють увагу тій обставині, що місце, яке вони обрали для відпочинку, не призначене для цього. Поряд немає рятувального поста. На жаль, таке ставлення до власної безпеки часто густо обходиться дорогою ціною. З початку купального сезону в Чернівецькій області на водоймищах обірвалося життя десятьох людей, з них двоє діти. У всіх випадках причиною трагедії стало те, що люди відпочивали в необлаштованих для відпочинку біля води місцях та не дотримувались основних правил поведінки на воді. Замислитися людей над питанням власної безпеки та запобігти нещасним випадкам на воді мав на меті рейд рятувальників ем ен ес берегом річки Прут в місті Чернівці.
Роз'яснюємо відпочивальникам правила поведінки на воді, де можна купатись, де не можна купатись. Роз'яснюємо дітям також, щоб без нагляду дорослих не лізли в воду. Ми ж не можемо примусити людей, щоб не відпочивали в цих місцях. Ми просто їх попереджаємо про небезпеку і сподіваємося на їхню розумілість.
Рятувальники завітали на стихійні пляжі, де найбільше полюбляють відпочивати чернівчани. Жодний відпочиваючий не був обділений увагою працівників ем ен ес, які розповідали громадянам про небезпеку відпочинку в необлаштованих місцях та роздавали їм листівки та пам'ятки. В більшості випадків люди із цікавістю слухали поради рятувальників та дякували за турботу. Така попереджувальна робота проводиться не лише в обласному центрі, але й у всіх районах Буковини. Залишається лише сподіватися, що люди прислухаються до порад і не потраплятимуть у небезпечні ситуації. Щорічно вода забирає життя десятків людей. Управління ем ен ес в Чернівецькій області звертається до всіх мешканців області. Будьте обережні під час відпочинку на воді та дотримуйтесь правил безпеки. Відпочивати потрібно лише в спеціально обладнаних для цього місцях. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтесь у безпеці дна та достатній глибині водоймища. Не залишайте дітей самих без нагляду дорослих. Категорично забороняється вживати спиртні напої. Кожній людині слід пам'ятати, що вода не пробачає помилок.
В екстрених ситуаціях один нуль один. Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.
Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе! До нових зустрічей в ефірі. До побачення!